Вітаю всіх садівників! Я вже знімав відео, як обрізати смородину, але просили люди обріз... показати, як обрізати агрус. Агрус, в принципі, дуже подібний. Обрізка агруса дуже подібна до обрізки смородини, порічок, навіть йошту сюди можна віднести. Та й взагалі всі фактично кущі мають одну спільну рису. Ми повинні вирізати старі гілки. А зрозуміти, де гілка стара, де молода, ми, нам допомагає приріст. Тобто ось тут ми бачимо оці от частинки, вони світлі, вони виросли за минулий рік. Тобто це гарні прирости. А є гілки, ось тут, наприклад, внизу, ось вони полягали, прирости тут значно слабші. Є гілки, ось така, наприклад, тут я її виріжу, покажу. Тут приростів фактично і немає. Вона вже вся старенька, вся така, можна сказати, замшіла. От ці гілки в першу чергу потрібно вирізати. Їм вже багато років і плоди на них будуть дрібніші. Ну і взагалі кущ дуже загущений. В агруса така особливість, що він дуже такий плакучий робиться, низько по землі буквально падає. Нам його завжди треба піднімати. Дуже добре, коли є ось такі вверх гілочки. А оці всі лежачі, полулежачі, їх треба видалити. Дуже добре для агруса можна використовувати із проволоки, робити таке кільця такі на три ножки. І за допомогою таких підпорочок, якби, можна його ось так припіднімати. Тобто це гарна молода гілка, якби тут було це кільце, могли б її підняти і цю, і ту, ось так от. Не, не зв'язати вкупу так, що одне другому все заважає, а щоб кущ був гарний, такий роз, розкидистий, але не лежав на землі, бо ягодки, які лягуть у нас на землю, вони будуть гнити, псуватися. Так як тут немає цих підпорок, то я хоча б перевести можу так догори. Значить, вся обрізка агруса зводиться до того, що ми будемо шукати самі старі гілочки. Ось тут всередині, наприклад. І їх будемо вирізати під самий корінь. Туди ще добратися непросто. Ось отакі всякі старенькі гілочки ми видаляємо. Нам треба прорідити. Потрібно, щоб за допомогою обрізки стимулювався ріст. Ось таку лежачу гілочку можна теж прибрати. Але можна її, звичайно, було і підв'язувати, але в даній ситуації ми цього робити не будемо. Просто прибираємо всі лежачі, всі старі, ось такі без приростів.
Ця, можливо, і залишиться. А ця стара гілка не потрібна така.
Взагалі, агрус, як і інші кущі, найкраще обрізати пізньої осені. Можна, звичайно, їх обрізати і серед зими, якщо сніг не дуже заважає. Ну а весною, якщо і обрізати, то треба намагатись якомога раніше, адже вже в березні місяці ці кущі починають розпускатися, в них з'являються листочки, і цим ми будемо дещо зменшувати їхню силу росту. А нам їх навпаки потрібно обрізкою стимулювати, щоб вони краще росли. Ну і кущі агруси, яким вже понад двадцять років, вони, як правило, вже не перспективні і гарних врожаїв з них чекати не варто.
Ось тут ще в нас трошки загусто, хоча і та, і та, і друга гілка молоді, з гарними приростами. Можна залишити, а можна прорідити ще трошки. Якщо проріджувати, то, звичайно, хочеться лишити оцю більш молодшу. Ось ту гілочку можна ось так перевести. Якщо дуже хотіти ще розрядити, можна ще ось тут прибрати, але це вже не обов'язково. Ми вже і так добре розрядили. І ще оця під питанням, вона теж досить низько нахилена. Її краще просто всю забрати і все. Ми кущик розрядили, залишили фактично всі більш молоді гілки, всі такі гарні з приростами. Можна очікувати гарного врожаю. Більше нічого в цього куща робити не потрібно. Вкорочувати агрус не потрібно. Тільки вирізати старі гілки. Все, дякую за увагу.